На-на-на-на. О, всім привіт, друзі! З вами знову я, Ендер, і сьогодні я просто гуляю по селу. А чого там так багато селянів? Може, давайте, друзі, підійдемо, не знаю, там поговоримо або ще щось таке. Ну, да, друзі, адже я гуляю, в принципі, нудно. О, привіт, селянин.
Ендер, привіт.
А про що ви там говорите?
Ну, якби в нашому поселенні завівся якийсь бандит.
Це ще який бандит?
А, да, Ендер, цей бандит краде у всіх усе.
Цей. А звідки він?
Ну, ми не знаємо, але у нас є підозра, що він не один.
Не один? Так, а мені, ну, може, треба дещо перевірити?
Що саме, Ендер?
Та нічого, піду перевірю свій будинок, а то не знаю там.
Ну добре, бувай.
Капець. В поселенні бандит? Це шок, друзі, якийсь.
Да, ще він не тільки краде діаманти, а все, і навіть столи або ще щось, комп'ютери.
Треш. Зрозуміло. Капець якийсь. Ладно, друзі, давайте. Ну, я ж свої двері замикав, давайте підемо, в принципі, перевіримо, що там у мене так. Опа, відмикаємо двері. І можемо заходити, друзі, отак от. Опа. І тепер, ну, в принципі. Капець, мене все-таки обікрали. Треш, ну-ка, одну секунду, мені треба дещо перевірити. Ну-ка. Раз, два, де третій? Третього стака нема. Це капець, мою зарплату обікрали, я не знаю, що делать. Капець, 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 капець. Ну, треба, мабуть, звернутися до мера, так це я викину. Хоча це мій будинок, ну-ка, так, господі. Так, треба піднятись. Да, все-таки нема. Раз, два, нема, ну. Ідея! Треба піти до селянів. Та, господі, відкрити двері. Звичайно ж, їх замкну, друзі. Піти до селянів і спитати, як можна придумати цю ідею. Привіт, селяни.
Ну, Ендер, що там?
Обікрали мене три стака, ой, стак смарагдів.
Капець, треба щось думати.
А може, я придумав?
Що?
Може, до мера сходим? А це ідея.
До речі, мер може сильно допомогти.
Ладно. Да, друзі, якось, чесно, шкода селянів, але ладно, так, ідемо до мера. Ну, і ще будемо якось розбиратись, в принципі, це дуже важливо. Адже ми, я думаю, знайдемо грабіжника і придумаємо якесь рішення, бо я, чесно, не знаю, що сказати. Ходімо, ой. А ви такі подивіться, там щось сталося. І в мера будинок зломаний.
Ну, капець. Ну хто ж мене обікрав?
Ей, мер, а що сталося?
Та обікрали мене, капець.
Ой, ти з цим зіткнувся, капець. Ну от я до тебе прийшов, щоб придумати ідею, як завадити цим крадіжкам.
Ну, в мене є ідея зробити тебе охоронцем.
Охоронцем? Мене точно?
Ну так, ти у нас вмієш охороняти, будувати захист. В принципі, тебе можна зробити охоронцем.
Що, реально?
Ну та, йди, коротше, на склад, готуй броню, це все. Ну, коротше, будемо щось думати, бо я так не хочу жити.
Зрозуміло, ну я тоді піду.
Давай.
Капець, друзі, зробити мене охоронцем? Це треш real. Ну, в принципі, я не знаю, ну можна. Чесно, не знаю. Ну ладно, друзі, давайте. Я поки що піду, мабуть, на склад. Чи. Одну секундочку. А, мені здалося. Так, незеритова броня, незеритові чоботи, булава, прикольна штука, незеритовий меч, сокира, кайло, щітка. Ой, господи, для того, щоб замітати сліди, перевіряти їх на ДНК-тести або ще щось таке, і яблука для сили. Ну, друзі, якась така моя ідея, в принципі, зробити мене охоронцем було не самою крутою ідеєю, але ну якось так от, друзі, я виглядаю в цій броні з булавою в другій руці. Так, ще треба сюди зачаровані яблучка перекласти. Ні, навіть дивіться, спочатку меч, далі сокира, потім кайло, ну, далі давайте булаву. І сюди, ні, давайте отак булаву, щит сюди, ой, щітку і вже яблука. Ну, в принципі, отак от це виглядає. Ну що ж, ви такі подивіться, яка ця булава мощна. І меч прикольний. Ну-ка, скільки? 8 урону, 10, 6 урону. 10 урону на сокирі, це якось дивно, але ладно. Ні, ну чесно, це якось багато для сокири, але ладно, давайте сходимо до мера, в принципі, чи ні. Ну, ладно.
Привіт, Ендер, а це що в тебе?
Та ладно, друзі, якось дивно. Так, заберемо звідси кайло. Коротше, зараз ми йдемо до мера.
О, Ендер, прикольний в тебе цей вигляд. Прикольно.
А ти що робиш, дивишся в одну стіну?
Та я думаю, що робити, буду якось будинок відновлювати, ресурси повертати, ще треба буде цього злодія знайти і ну, покарати.
Ну, я згоден, в принципі, так то. Ну що ж, охоронець Ендер виходить на пост. Так от, друзі. Ну, коротше,
Ендер, а що це в тебе?
Ну я тепер охоронець поселення.
Ух ти, нічого собі. А ти можеш і нас навчити потім?
Та я сам не вмію.
Ендер, а що сталося?
Я тепер охоронець. Отак от, друзі. Ну що я буду першим ділом робити? Це, мабуть, не знаю. Ну, чесно, я не. Давайте ми до мене до будинок сходимо, друзі. Можливо, щось перевіримо. Ну-ка, сліди замітимо, ну-ка.
О, ні, пусти, пусти, пусти.
Що? Ану, стій! Господи, я тебе не пущу. Ану, відійди.
Та не треба. Да, я це обкрадав, але ні.
Та де він? Господи, селяни, ви не бачили його?
Та ні, він кудись побіг вперед до колодязя.
Все, дякую за інформацію. Он він.
А ну стій.
Ой, це він кричить. Ну-ка, дай, дай, а ну стій, а ну стій. Ну-ка, тримай тобі. Чуєш, ти що робиш?
Я обкрадаю, і що? Да, не спіймаєш, не спіймаєш.
Ну-ка, булавой, друзі, надо, булавой. Опа. Опа. Ой, щось я перестарався і випадково його загасив. Да ладно, заспавниться там, короче, на місці, мені по барабану. Говорить, стій. Обкрадаю хочу. Короче, одного ми вже знайшли. Треба буде потім короче, адміна звати і розбиратися в цій ситуації. Ну, я поки що буду чекати, друзі, новеньких. А ну стій!
Ні, Ендер, вибач, вибач, більше так не буду.
Ага, значить, у мене вдома вирішив він ховатись. Ну-ка, тримай, тримай. Ну все. Загасив. Ну, а в мене вдома поки що нікого нема. Господи, та як двері, дайте відкрию. Опа. Я їх відімкну. Значить, отак от і, ну, в принципі, треба тихенько. Да ні, нікого вдома нема, нормально, друзі, шик інфа. Короче, цей, друзі, мені ще дещо зробити. Отак от берем і отак от, да, господи, це забрати. Значить, тепер треба сюди, о, господи, да як сюди залізти, я не знаю, не можу. Капець, все. Ставимо сюди отак і отак. Все, друзі, моя стінка ціла. Ну тут все-таки жаль, що не вистачає смар. У мене дві булави. Да ладно, короче. Ну що ж, друзі, я поки що буду робити порядок і ловити новеньких. Ну а на цьому я вже, господи, буду закінчувати, друзі.
Ендер, привіт, що ти хочеш? Що ти хочеш? А ну відчепись.
Я випадково його загасив, хоча він кузняр, він також тут працює. Але ладно, короче, я на цьому вже буду закінчувати, друзі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Ну і всім до побачення, до нових зустрічей. Ну я поки що піду далі займатися таким порядком.